Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Все погано, а буде іще гірше. Це улюблена думка багатьох наших співвітчизників. Ворог планує масштабний наступ, і він його вже почав. І зараз фронт буде прорваний, і знову Харків, і знову Київ, хоча рубежі будуються, але недостатньо, снарядів нема, нас кинули і все таке інше. Я вам скажу, що панічні настрої, істеричні. Я відчуваю оцей от запах істерики в суспільстві і в мас-медіа. Оця от істерика сама по собі є ганебною. Не панікуйте, не калатайтеся в істериці, не ганьбіться, будьте спокійні і холодні, вірте в перемогу, щепіть зуби, ми все одно переможемо, тому що так хоче Бог. Причина неврозів – невикористана воля. І невроз, в тому числі ваш страх, вашу боязнь, вашу невпевненість дуже легко подолати, якщо ви будете щось робити, якщо ви підете по мобілізації, або якщо ви активно почнете допомагати Збройним силам, братству зокрема, або якщо ви нарешті почнете чмирити вату, яка навколо вас, яку-небудь УПЦ ФСБшну цер капище, яке-небудь капище УПЦ ФСБшне, або якого-небудь Тимошенка в Київській консерваторії, або яких-небудь чинуш із КМДА, суцільна вата. Тобто займіться чим-небудь, і ви заспокоїтеся, і виявиться, що все непогано, і що перемога близька. За останні 2 роки ворог відступав з-під Києва, з-під Чернігова, з-під Харкова. Потім він відступав з усієї Харківщини, потім він відступав із правого берега Херсонщини. Минулого літа ми здійснювали не дуже вдалий, але все ж таки контрнаступ і трошки просунулися. В той же час за останні 2 роки ворог здійснював наступ на Соледар, потім він здійснював багатомісячний наступ на Бахмут, потім він здійснював багатомісячний наступ на Авдіївку, і зараз він намагається тріпати наш фронт, щось там штовхатися. Тобто за останні 2 роки ми мали успіхи достатньо масштабні, і ворог мав успіхи. Тобто він справді взяв і Соледар, і Бахмут, і Авдіївку, але, якщо відверто, це села. Багатомісячне взяття сел за рахунок дуже великих втрат з боку ворога. Він багато чим пожертвував для того, щоб їх взяти. Чи може він взяти іще яку-небудь Авдіївку в результаті свого масштабного, на цей раз повномасштабного, неймовірно масштабно повного наступу? Може.
І ще більшими втратами, ніж раніше. Чи це щось змінить для нас? Нічого. Фронт буде коливатися по невеликій амплітуді туди-сюди, поки ми не накопичимо достатню кількість резервів і західної зброї, і не обійдемо, наприклад, через Білгородщину його правий фланг для того, щоб лупануть на Луганщину чи ще в який-небудь спосіб. Вони будуть бити по нас ракетами, ми будемо бити по них безпілотниками і теж ракетами, і це змагання буде іще довго, і до цього ми могли б уже і звикнути. І це нормальна ситуація. В принципі, уже всі і звикли. Я бачу, як в Києві реагують на ракетні обстріли, ніхто навіть не тікає в бомбосховище. Окрім цього, ці їхні ракетні удари не дають тилу забути про те, що війна, не дають впасти в остаточне свинство і спонукають постійно Україну шукати шляхи відновлення виробництва балістичних ракет, нових і ще більших безпілотників, можливо, своїх крилатих ракет. В недалекому майбутньому такі роботи ведуться, і незабаром все це у нас буде і полетить на них. Мене калатає не від того, що на фронті. Там якраз нормально, там мужні люди тримаються. Мене калатає від того, що в тилу, від цієї істерики, деморалізації, від цієї кількості вати і від того, що ми досі іще в тилу не нагадуємо воюючу країну, що країна іще все ще не стала на військові рейки. Якесь обурення проти мобілізації. Я теж вважаю, як і багато хто в цій країні, що можна було б зробити більш привабливою службу, якби збільшити заробітну платню військовослужбовцям. Так це роблять московити. Я не думаю, що так можна було б вирішити всі проблеми з особовим складом, з наявністю особового складу, але значною мірою заохотити більшу кількість людей у Збройні сили за рахунок збільшення ставки можна було б. І такі ресурси є, такі кошти можна взяти у наших західних партнерів, такі кошти можна взяти, наприклад, у місцевого самоврядування та і взагалі припинити всі дурні витрати. Наприклад, половина київського бюджету, а це десь приблизно 40 мільярдів гривень, могла би йти на зарплати військовослужбовцям, а не на всяку дурню київським чиновникам. Але мобілізація все одно буде потрібна. І для того, щоб вона нормально здійснювалася, ми маємо зрозуміти, що більшість тих людей, які готові були воювати, вже на фронті. Тобто інші, ті, що іще не на фронті, серед них є дуже багато хороших людей. Але половина із тих, хто ще не на фронті, це просто дезертири, потенційні дезертири і боягузи. От з ними не треба панікатися. Якщо у нас найкраща частина нації на фронті, чому ми маємо перейматися долею Найгіршої частини нації. Вони мають бути мобілізовані і відправлені в штурмові роти. І так буде нормально. І якщо у нас хтось тут сміє висловлювати незадоволення, слухайте, Сталін мобілізував мільйонами українців і кидав на німецькі кулемети. І щось жодного мітингу протесту не сталося. Всі були задоволені, всі підтримували Велику Побєду. Тому що країна стояла на воєнних рейках. Треба поставити країну на воєнні рейки. Якщо хтось там рипається проти мобілізації, він має сидіти в тюрмі. Він має на допиті висловлювати своє незадоволення, а потім після засудження потрапляти в штрафну роту. Мають бути знищені всі ті закони і всі ті чиновники, які заважають воєнному виробництву і відповідній ініціативі громадськості щодо воєнного виробництва. Поки чоловіки воюють, жінки мають розвивати економіку і народжувати дітей для майбутнього війни. Всі українці повинні зрозуміти, або ви належите до воюючої нації, або ви не українці, і тому з вами робити можна все, що завгодно. Ви не становите цінності. Українець або на фронті, або працює для фронту. Українець, який не працює для фронту і не перебуває на фронті, не українець. З ним можна робити все, що завгодно, верніше те, чого вимагають інтереси нації. В зв'язку з чим я пропоную вам не чекати мобілізації, а йти добровольцями в братство. Братство приймає тільки християн, щоправда, і тільки дуже сміливих християн, які готові брати участь в диверсійно-розвідувальних операціях, виходити в глибокі тили ворога, брати участь в штурмових діях, тобто тих людей, яким це подобається. Братство функціонує в складі Центру Тимура, Головного управління розвідки. Це хороша творча робота, і братство буде займатися всім цим завжди, навіть після нашої перемоги, після того, як Москва згорить, все одно ще буде дуже багато роботи за Уралом, потрібно буде дуже багатьох виловлювати, встановлювати свою владу там, брати під контроль нафтовидобутки, ракетні шахти, потім розбиратися ще з Північною Кореєю, потім розбиратися багато з ким в Африці, в Азії. І, тобто, якщо ви приходите в ці функції в братство, знайте, що ви будете звитяжцем і завойовником до кінця свого життя. Це розкішно, це дуже весело. Ви станете членом войовничої церкви. А вірніше, якщо говорити так, ви будете авангардом Вселенської церкви. Чому авангардом? Тому що братство – це озброєна частина Вселенської церкви. От ті, хто воюють, ті є авангардом. І в складі братства ви будете воювати не тільки за вітчизну, але і за Бога, за свою віру. Це розкішно. З рекрутинговими телефонами ви можете познайомитися в описі цього відео. Це важливо, браті і сестри. Тим часом приємні відомості з Росіюшки. В Кремлі загострюється сутичка, це дуже добре, а також міжнаціональні стосунки стають дедалі більш напруженими і дають дедалі більше ексцесів. В Махачкалі, наприклад, заарештовані всі двірники, тому що вони таджики. Я взагалі був обурений, чому це таджики в Махачкалі є двірниками і цими мусорщиками, мусорщики вони там всі, сміття прибирають. Чому там прибирають сміття таджики, а не ванюшки? Ну, тепер будуть уже ванюшки. Вони, на відміну від таджиків, абсолютно безпечні. Я взагалі хотів скласти для вас список останніх міжнаціональних сутичок і міжнаціональних ексцесів в Ерефії, але мене випередив Євген Карась. І от що каже Євген Карась, я просто його зацитую, щоб не робити в другий раз цю роботу. Краснодар. Таджики наркоторговці відправили в реанімацію двох оперів окупаційної поліції. Інгушетія. Чемпіон світу з джиу-джитсу затриманий ФСБ за те, що співчував, я так розумію, таджикам. Москва. Вірмени приставали до росіянок, і оці російські самці побилися з вірменами. Вірмени обіцяють помсту. Будемо сподіватися, що вони стримають своє слово. Самара. Андрій Жвакін, учасник РДК, підприємець та активіст з Росії, підірвав себе під час затримання ФСБ. «Вибрось бомбу», кричали федерали, але повстанець ініціював підрив. Я нагадую, що це інформація зібрана Євгеном Карасем. Москва. Малолітні ультраправі в метро кричать «Слава Тесаку!», убитий в тюрмі на замовлення ФСБ, цей самий Тесак. Росія для русських, вже затримані поліцією та оголошені агентами ГУР МО. Тобто напруженість зростає не тільки з боку таджиків і добрих мусульман, але і з боку оцих, от, бачите, малолітніх ванюшок. І це добре, що з обох боку, і це добре, що ФСБ доводиться боротися як з одними, так і з другими. Підмосков'я. В Зеленограді через суперечку про крокус мігрант набив бубен росіянину. Так пише Євген Карась. Чомусь він використовує саме цей зворот. Ви, можливо, гадаєте, що оцей ексцес, оця спеціальна таджицька операція в Крокус Сіті нічим особливим не закінчиться. ФСБ з усім розбереться, і якось там же ж і раніше були масштабні теракти в цій Московії. Але це не зовсім так. Тому що за останні роки Сутність і результативність терору дуже змінилися. Подивіться, оцей напад Хамасу на Ізраїль. Здавалося б, Хамас дуже багато терактів провів в Ізраїлі, і якось воно все проходило. Тепер цей масштабний напад Хамасу. І що? І виявляється, що Хамас цим терактом добився, цим нападом добився всіх цілей, які перед собою ставив. Тепер більшість європейських урядів, і навіть американський уряд, і більшість політиків, і велика кількість європейської громадськості, а не тільки арабських урядів і арабської громадськості, виступають і грають на боці Хамасу. Насправді, під таким тиском, як нині, Ізраїль не був уже дуже давно, уже кілька десятиліть. Тепер ця спеціальна таджицька операція в Підмосков'ї. Ну, здавалося б, вона чергова. Це не зовсім так. Дуже велика кількість, виявляється, в самій Ерефії співчуває бідним таджикам, тим паче, що цьому підіграли московити з цими відрізаними вухами, з цими дротами, підведеними до геніталій. Це миттєво поділило їхнє населення на мусульман і на немусульман, на мусульман і проти мусульман. І от всі, хто не ванюшки, зараз уже проти ванюшек. Насправді це дуже сильно спрацювало. На жаль, оцей от прикрий випадок, за який ми всі шкодуємо і висловлюємо всякі нещирі співчуття, тим не менше, це спрацювало дуже сильно, значно сильніше, ніж все, що бувало перед тим. Якщо те, що бувало перед тим, якось мобілізувало ванюшок, то оцей акт, він змобілізував всіх антиванюшок, всіх цих таджиків, узбеків, кавказців, татар, башкірів, от всіх, хто кого дістали, всіх, хто незадоволений. Те, що сталося, дуже підбадьорило національні і релігійні почуття поневолених народів в Ерефії. Московити все життя намагалися нацьковувати ісламістів на Європу, тепер вони вигрібають самі. Втім, московитам, між іншим, це і вдавалося, і вдається по сьогоднішній день. Треба віддати їм належне. Органами безпеки Франції щойно затриманий 62-річний єгиптянин, який хотів підпалити Нотр-Дам-де-Парі. Нещасний старий не читає газет і не знає, що Нотр-Дам-де-Парі уже підпалили. Але ми зробимо все для того, щоб повідомити йому і таким, як він, що, наприклад, Кремль ніхто не палив уже з 1812 року. Це непристойно довго. Таке враження, що останнім часом ісламська держава стоїть на більш прогресивних позиціях, ніж американська держава. Ну, втім, це не видно, хоча мусульмани глибоко помиляються в деяких основних питаннях віровчення, тим не менше, це, як і ми, люди книги, і чекають приходу Ісуса для того, щоб провадити в останній битві між силами темряви і силами світла, і перемогти в цій битві. І це обов'язково станеться, так і амінь, саме так, як це написано в Откровенні Іоанна Богослова. Тим не менше, американці зараз рекордними темпами і в рекордних кількостях видобувають нафту на своїй території, і за останній час вони майже повністю замістили московицьку нафту в Індії своєю американською нафтою. Це другий по ємкості ринок нафти в світі після китайського, між іншим. Під впливом санкцій індійцям довелося відмовитися навіть від венесуельської нафти. В Європі за останні 2 роки поставки американської нафти зросли в десятеро. Тобто американці зараз активно заробляють на санкціях і активно заробляють на цій війні, на протистоянні з Ерефією. У них є можливість впроваджувати ці санкції саме тому, що українці не впали одразу після наступу. Саме тому, що українці проявили мужність і продовжують спротив і цю війну, тому американці можуть впроваджувати нові і нові санкції по нафті і заміщати на ринках московицьку нафту. Це шалені заробітки, і вони нам уже 3 місяці жмотяться кинути пару копійок на зброю. І Джонсон каже, так, ми коли-небудь будемо допомагати на умовах позики. Тобто вони за рахунок, в тому числі і української крові, зараз заробляють на нафті, захоплюють нафтові ринки, але кажуть, що гроші ми вам, мабуть, будемо позичати, не просто так давати. Цей самий Джонсон, спікер Нижньої палати Конгресу, який обіцяє ледь не 9 числа все-таки починати виносити питання по допомозі України на голосування в Конгрес, але це знову ж таки вже в новій редакції, це буде знову обговорюватися, мабуть, цілий квітень будуть обговорення цього питання, хоча, можливо, і раніше, Бог його знає, як там вони пройдуть всі ці процедури. Дав інтерв'ю CBS, де зазначив, що завдання союзників України в тому, щоб Росія відступила не на кордони 91-го року, а на кордони 2022 року. Тобто, щоб все залишилося так, як було до повномасштабного вторгнення. Джонсон позиціонує себе як християнського політика. Він спить і бодрствує з Біблією в руках.
І це іще одне свідчення того, наскільки в глибокій кризі зараз перебуває церква, вся в усіх її конфесіях і деномінаціях. І нам потрібно її витягнути з цієї кризи, і окрім як українцям, нема кому. Але братство – це озброєний авангард Вселенської церкви. Ми витягнемо церкву з кризи, будьте певні, браття і сестри, і тим швидше це буде, чим швидше ви приєднаєтеся до нас або зі зброєю в руках, або для тилової служби братства. Ці слова Джонсона настільки розлютили республіканця Марка Еспера, який був міністром оборони при Трампі. У Трампа був міністром оборони, що він заявив, що за жодних обставин ніколи не проголосує за Трампа. Джонсон трампіст. Ніколи не проголосує за Трампа, тому що Трамп – це загроза. Він фактично приєднався до цієї групи республіканців, рейганістів, які проти Трампа. Сказав, що якщо не буде виходу, він навіть за Байдена проголосує, але не за Трампа. Ну, менше з тим. В минулому році витрати на оборону в усьому світі зросли на 9%. Наприклад, країни Євросоюзу на оборонні потреби витратили 380 мільярдів доларів. 380 мільярдів доларів. Дали б нам 80 із цих 300, на що вони їм? Від кого вони збираються оборонятися? Ті, від кого вони збираються оборонятися, зараз воюють з нами. Отже, нам треба давати було би ці гроші. Але вони, на жаль, дають дуже мало. Тобто європейці зараз нарощують своє оборонне виробництво і оборонні витрати швидше, ніж азіати. Раніше було завжди навпаки. Але Бог із ними всіми. Сьогодні пройшовся Хрещатиком, вирішив проревізувати, як вони там, широкі трудящі маси, живуть на Хрещатику в часи війни. Сонечко, багато бродить всяких людей, каштанів майже немає. Хрещатик завжди асоціювався з каштанами. Безліч віршів, пісень, Хрещатик, каштани, каштани, Хрещатик. Це символ Києва, каштан. Нема ніяких каштанів. Кличко навіщось колись повирубував на Хрещатику всі каштани. Посадив якісь дивні палки, йолки, якісь чи то йолки, чи то туї, йолкотуї якісь він посадив. Огідні, оце те, що сажають на цвинтарях. У нього Київ асоціюється з цвинтарем чомусь. Його треба прибирати з тієї посади голови КМДА не тільки тому, що він не військовий, а там має бути військовий. Не тільки тому, що він толерує вату УПЦ ФСБ, наприклад, роздав їй купу міської нерухомості УПЦ ФСБ і не хоче забирати. Але тому, що це людина повністю позбавлена смаку. Мером Києва повинен бути військовий зі смаком, з відчуттям історії, архітектури, стилю, які йолки можуть бути на Хрещатику. Там є одна така будка на Хрещатику, де продають каву. Львів'яни бадяжать каву, і це найкраща кава в Києві. Я не буду вам казати, де вона стоїть, тому що там весь час стоїть черга. От в сусідніх оцих будках черги нема, а там завжди черга за цією кавою, яку бадяжать львів'яни. Вона справді найкраща в Києві. Щоб черга не збільшувалася, вам не потрібно знати, де вона. І от я думаю, якщо ці от люди відрізняють погану каву від хорошої, здатні відрізнити і навіть вистояти в черзі за хорошою кавою, а проігнорувати погану каву, то чому вони не відрізняють поганого мера від хорошого мера? Я іноді навіть думаю, можливо, мені варто тимчасово полишити свої претензії на посаду наступного папи Римського і піти в київські мери. І в Ренесансі, і в Резистансі я розбираюся значно краще, ніж всі інші в цьому місті. Втім, ні. У мене є на прикметі один генерал і цілих два полковника, між якими треба вибирати. Ми з вами, браття, виберемо. Отакого блюзнірства в Києві більше не буде. Ми заслужили на високий стиль в цьому місті. Я завершую, браті і сестри. Не сумуйте, не журіться, все буде добре або краще, ніж добре. Звісно, ми з вами не зможемо вбити Ерефію, але ми ті, хто її закопає. Вона покінчить життя самогубством. Наша справа буде закопати, і ми з цим впораємося якнайкраще. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.